Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці. Я сьогодні на одному із кращих водойомів, як на мене, Полтавського району Вікінг. Приїхав ловити судака. Сьогодні в мене буде в арсеналі Arion Crazy Fish, тест 3,14, зріст 2,80. Буду пробувати ловити як на світленьке, так і на темненьке. Будемо пробувати щось упіймати. Бо тут є досить гарні судаки, їх тут чимало. Головне знайти і підібрати ключ. Тому, друзі, запрошую всіх на водойом Вікінг. Тут можна половити як хижака, щуку, окуня, судака, так і мирну рибу. Короп, амур, за толстолоба не знаю, ніколи не ловив на ньому. Тому, друзі, приїжджайте, ловіть. Ссылку і номер власника я залишу в описанні знизу. Поїхали ловити. Гай-ла-ла. Ух. Покажись. Ух. Красота. Так, тут саме головне, щоб він не відпав, оскільки скільки у мене вольфрам тут. Оба. Тому є. Йолі-паля. Фух. Красота. Йоханий бабай. Хавальник розірвав йому. Фух. Короче, нарешті вихватив я свою рибину. Це у мене третя чи четверта покльовка, і на третю, четверту покльовку ось на отакого черв'ячка я взяв отакого судачка. От, сексик 2,8, золото. От, і вольфрам 7 грам. Ось і наш результат. Є. Все ж таки судак отут щас в бережку стоїть. О. Правда, проти сонця, ну то не фігня. Нам же головне не бачити, а відчувати. О. Що нам робити? Правильно? Правильно. Ну, я так думаю. О. Пожалуйста, поставив мадваг 5 дюймов. Ну, як бачите, у мене є невелика біда. <clears throat> Ну, зараз попробуємо з помощью судака і вийти з цієї біди. Оба. О, як не одне, так друге.
Оба. Оба. Все. Фух. Оце судачина. Фух. На мадваг 5 дюймов. Фух. Оце да. Мадваг 5 дюймов. Я, чесно кажучи, думав, що я його ніколи не розловлю. А тут коли на... Дивіться, яка штука. Колір фаворит, до речі. Мадваг 5 дюймов, колір фаворит. Фу, оце да. Так він без удара, без нічого. Не зрозуміло, що і як трапилося. Клас. Я та досить часто чув, що на мадваг хороші судаки беруть. Але, чесно кажучи, ну, то особисто в мене якось віри на мадвага 5 дюймов, ну, взагалі ніякої не було. Я там, ну, 3 дюйма, ну там, ну, максимум 4 дюйма, да. Ну, я отак от чисто для експерименту вирішив поставити, оскільки скільки я кидаю, кидаю, кидаю. На рибку один раз, на золоту силіконову рибку, один раз якийсь був невнятний тичок. Я так підсікнув, вроді би трохи потримав, але, пожалуй, на цьому і все. А тут, ну, думаю, значить, покидаю, покидаю, поставив сексика черв'якообразного, от і на нього первого судака я витягнув. Ставив знову рибки різні, на рибки, ну, не хоче, хоч тресня. Думаєш, та що ж робить таке? Ну, думаю, поставлю, попробую мадвага в 5 дюймов. Ну так, чисто, просто покидати захотілося його. Коли тут, чесно кажучи, таке, ну, просто, як би сказати, упор такий і все. Ні покльовки не було, нічого абсолютно не було. Просто упор, і я, чесно кажучи, думав, що то ветка, але ні, оказався судак. От, і він якось так ровно йшов, без нічого, а потім уже, коли я його підняв, він почав трохи шевелитися в різні сторони. Тільки тоді я зрозумів, що я всадив рибину. От. А так до того моменту я думав, що якусь веточку зацепив. Ну, це вже радує досить, я вам скажу. Тому, друзі, будемо пробувати ловити далі. Поїхали. Оце так, на знову мадваг 5 дюймов судак. І цей раз під берегом. Але, бачите, знову я стикаюсь з той же самою проблемою. От ці ж всі самі ветки, все те ж саме. Оце гепнув. О, трохи тут мені неудобно, дискомфортно.
Оба! Оба! Є! Ще один судак. Йолі-палі, я не очікував. Мадваг 5 дюймов. Тупо мадваг 5 дюймов. Фу. Вот это да, дивіться. 5 дюймов он сидить. Вообще неочікувано. 10 грам, до речі. Клас. Вікінг. Оце, друзі, називається угадав приманку. Як тільки ти угадаєш приманку, як тільки ти угадаєш вагу, у вас такі будуть яркі покльовки, що хай йому грець. Ну, звісно, наличие судака – це також дуже важливий фактор. Без цього фактора особо не клює. От, тому, хто бажає, запрошую в клуб «Вікінг». Судак тут є. І судака чимало. Чесно, я вам скажу, сьогодні я також задоволений. Хоча з самого світанку я першу покльовку отримав лише в 7 годин ранку. І все. І до цього покльовок нічого не було у мене. І першого судака я витягнув близько 8 годин ранку. От так от. Фух, чудово, чудово. Краще 15 минут кайфа, чим цілий день ходиш, ото ходиш, мучаєшся та і все. Шукаєш. Тут краще от 15 хвилин покидав, отримав свого і все. Багато я покльовок получив на тому місці, на мадваг. Але по ходу діла підійшов маленький судачок і почав дзюбати мого мадвага 5 дюймів. Бо хвостик підірвали непогано. Тому я вирішив поки що змінити точку, попробую піду на іншу точечку, от, щоб там той мелкий судачок може збриється звідти та дасть можливість клювати більш крупному судаку. Але на це потрібно трохи часу, я так розумію. Тому я йду на іншу точечку. Поїхали. Дивіться, друзі, значить, нікого не трогаю. Хожу собі, кидаю спінінгом. А тут власник проводить <clears throat> дезінфекційні роботи своєї водойми. Це означає, що це доглянута водойма, тобто вапном. Вапном, да?
Вапном проходить, тобто вибиває кліща. Це досить таки непогано. Не кожен власник водойми займається такими речами. Тому що це, по-перше, чималі гроші, щоб купити таку водойму пройти. О, тому, друзі, мотайте на ус. Власник доглядає свою рибу. Тому ось так от. Бачите, як сьогодні попав. Хто ж знав? Я оце хоч перший раз в житті побачив, як ізвістю проходить. Проходять вапном чи ізвість, не знаю, не те ж саме ж, мабуть, проходять ставок. До цього часу, до цього моменту, ні разу в житті не бачив, щоб хтось таке робив на ставку. Хоча лише тільки чув. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що риба буде клювати чи не буде клювати, коли вапном проходять. От. Якщо хтось знає, в когось є опит по поводу цього, напишіть, скажіть мені, щоб знати, <laughs> їхати завтра чи не їхати мені на судака. О. Бо це таке цікаве діло. Я таке перший раз зустрічаю і не знаю, як воно що буде реагувати. Мирну рибу, я скільки читав, скільки дивився, то мирній рибі на вапно взагалі до одного місця. А от хижака я не знаю. Буде клювати хижак чи не буде клювати. Тому якщо в кого-то є по цьому ділу опит, маякніть мені, будь ласка, напишіть, щоб я зрозумів, завтра їхати чи не їхати. Я вам скажу, що з цим мадвагом, чесно кажучи, я не розраховував такої інтенсивності покльову. От, і, чесно кажучи, думав, що ну, може, коли жор там буде осінній судака, от тоді отакий <laughs> черв'як буде працювати. А тут оказалося зовсім все навпаки. От, <clears throat> треба буде собі відлити отакого черв'яка. Мадвага в білому, в золоті, в кислоті. Ну, обов'язково треба собі повідливати таких черв'яків, тому що я вам кажу, черв'як — це вогонь. Взагалі на судака, якщо ви ловите судака, судак — це такий є поціновувач черв'яків, що я вам передати не можу. Тому треба пробувати. Ну. Так. В принципі, якщо ви знайшли точку, де клює судак, от, звідси можна, так би сказати, то звідси можна, в принципі, не відходити. Це коли-неколи там судак уйде, от тоді да. А так, якщо знайшли, пробуйте, міняйте вагу, приманки, кольори. І я думаю, все буде. Бо я сьогодні багато перепробував різних приманок, а оказалося черв'як.
Це те, що саме йому треба було. Черв'як. О. На 10 грамах. А це, я думаю, треба може зменшити вагу. Ох, щось таке ту-ту-ту-ту-ту було. Думаю, зменшити вагу, щоб цей черв'як більше парусив. Можливо, тоді теж щось буде досить таке цікаве. Ну, я так думаю, а там хто його знає. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію на сьогодні. У мене час піджимає, нема в мене поки що можливості ніяк вирватися на цілий день покидати спінінгом, тому що готуюся до карпової рибалки. І так, друзі, запрошую вас на водойму риболовний клуб «Вікінг». Тут є щука, судак, окунь. Клює все досить таки гарно. От, приїжджайте, ловіть, відпочивайте, можна і шашлик пожарити, все що угодно по путі. Тому, друзі, ставочок рекомендую. Давайте покажу вам свій улов. Дивіться, мої красавиці, судаки. О, ну такі мої красопети. Ух, судаки те, що треба. По судакам, значить, саме краще відпрацював у мене Мадваг 5 дюймів в кольорі фаворит. Потім сексик 2,8 дюйма золотий. Ну, в принципі, на цьому і все. Ну, там десь були ще покльовочки на рибки, але особо рибка сьогодні не радувала. Сьогодні судак бажав черв'якообразних, до того ж крупних розмірів. Тому, друзі, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Ставимо пальці вверх. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.